В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Коли людина візьме на себе труд ознайомитися зі Святим Письмом, поставить собі за мету прочитати всю Біблію від початку до кінця, від книги Буття до книги Апокаліпсису, вона на якийсь момент може бути не готова до того, що там зустріне. Не чекати того, що там буде описано. Бо різні речі описані там. І прекрасні, і чудові, і не дуже. Недаремно впродовж століть існування християнства людей дещо бентежила така думка, якби така контраверсія, така різниця суттєва в моральному рівні Старого і Нового Завіту. Христос каже своїм слухачам: ви чули, що було сказано древнім? Люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. А я кажу, любіть ворогів ваших. І це гарно перегукується з тим, що щойно говорив отець Іван. Люди задумувалися над тим, чи це один і той самий Бог сказав, чи, може, два боги було. І це на повному серйозі. Чому Бог змінив свою думку? Адже Він сказав спочатку, Він же сказав Мойсею, дав закон. Сказав, люби, люби ближнього і ненавидь ворога, око за око і зуб за зуб. І ціла низка приписів, які треба було виконувати. А приходить той самий законодавець, тільки вже в плоті, Господь наш Ісус Христос, і каже, я кажу вам, ні, робіть щось інше, робіть щось більше. І насправді такі питання виникають і сьогодні. І мені доводилося з таким стикатися. Люди ставлять собі таке питання, чи один і той самий Бог це сказав? А якщо один і той самий, то чого, що змусило його поміняти думку? Чи поміняв він думку насправді? Чи, може, він не все сказав іудейському народу? Але я завжди підкреслюю те, що Біблія – це є книга глибоко контекстуальна. Її не можна вирувати, коли ми її читаємо. Треба завжди тримати десь біля задньої стінки черепа те, що ту думку, що контекст дуже важливий. Коли та книга була написана, хто був її читачем, які події там описуються, за яких обставин ці події реалізувались. Давайте згадаємо, як був даний закон Мойсея і при яких подіях. Звісно, коли ізраїльський народ вийшов з полону землі єгипетської. Нам важко уявити цю, ці події. Ми читаємо їх опис, і все рівно треба додати низку уяви і фантазії, щоб себе поставити на те місце. Яким був ізраїльський народ, яким був його моральний і духовний стан, коли він виходив. Згадаймо пророка Мойсея, який був збентежений, коли Господь з'явився йому в неопалимій купині і послав його звістити своєму народу, своїм співвітчизникам свободу від, євро... від Вавилонців, від, перепрошую, від єгипетського полону.
Але перші знамення, які було дано можливість робити Мойсею, були не для єгиптян, а саме для ізраїльтян, щоб Мойсей довів, що він справді посланий Богом, що він не говорить від власного імені. Він кидав свій жезл, який перетворювався на змію, чи вливав воду на землю, яка ставала кров'ю, чи запихав руку за пазуху, і вона ставала покрита проказою. І, робивши так само, він очищав. Тобто, вперше треба було довести ізраїльтянам, що саме Бог послав Мойсея, що Мойсей говорить не просто так. І те йому не всі повірили. Тоді було десять кар єгипетських, і тоді йому не всі повірили. Але якщо хтось цікавиться єгиптологією, він знає, які були звичаї в давньому Єгипті. Це був жорстокий світ, де люди боролися за виживання. Це був не гостинний світ, світ пустелі, де ресурсів було небагато, де люди були ворогами один одному, де постійно був інцест між царською родиною, адже фараони одружувалися на найближчих родичах своїх, де були жорстокості навіть людського жертвопринесення, де не панувала мораль, яка була хоч, хоч більш-менш наближена до християнської. А Соломон недаремно говорить, що з праведним ти і будеш праведним, а біля розбещеного і ти розбестишся. Тому ізраїльтяни, живучи в такому середовищі, адже прийшло тільки сімдесят п'ять людей, весь рід і самого Якова, патріарха, який і був названий Ізраїлем, а вийшло, може, навіть кілька мільйонів. Ну, це цифра нам невідома, але приблизно, можливо, тільки шістсот тисяч тільки чоловіків за кілька століть. Та, звичайно, ізраїльський народ розмножився там. Але моральний стан залишався низький, адже вони бачили те, що коїлось навколо. І коли Бог давав закон Мойсея, Мойсею, точніше, свій закон, так правильніше висловитись, то це вже дуже відрізнялося від того, що ізра... що ізраїльтяни бачили ще кілька років тому в землі полону, в землі єгипетській. Парадокс Святого Письма полягає в тому, що це є демонстрація того, не як людина повинна вчитися від Бога і ставати кращою, це само собою. Але як Бог підлаштовується під стан людини, що Він їй каже в конкретний момент, що людина зможе сприйняти. Уявіть собі, що люди, бачивши, ізраїльтяни, бачивши ту жорстокість, яка цей весь закон виживання, закон джунглів, який панував в тій єгипетській пустелі, і тут приходите і скажуть їм: люби ближнього твого, як самого себе. Молися за тих, хто чинить тобі кривду. Благословляйте тих, хто проклинає вас. Давайте і не чекайте натомість нічого. Чи зрозуміли би ізраїльтяни той закон, чи вони би просто покрутили біля виска Мойсею і сказали, що ти нам розказуєш? Про що ти говориш? Як таке може бути? Ми сьогодні, ми доросли до того, що сказав Христос? Я не думаю.
Ми хвалимося, що знаємо Месію. Ми віримо в те, що Він справді Месія і звістив нам слово життя. Але чи ми вмістили те слово, як не вмістили ізраїльтян? Вже Бог тоді, коли Христос говорив до ізраїльтян, вони вже повинні були мати змогу зрозуміти Його і перевчовуватися, бо пророки впродовж століть завжди пояснювали закон, доносили його. Так, Господь вам так сказав, але, але завжди можна щось краще, завжди можна щось більше. Зверніть увагу, так, бо це є ваші співвітчизники, але не ображайте подорожнього, не ображайте сироту і вдову, можливо, вони вам не рідня, але допомагайте їм. Не зрізай все своє поле, залиши трохи пшениці для подорожнього. Не зрізай, не збирай все в своєму саду чи винограднику, залиш до того, хто потребує, щоби прийшли вдови чи сироти, яких нема кому захистити і прогодувати, щоб вони собі взяли. Мене завжди, коли я читав Святе Письмо, дуже вражало, Старого Завіту мається на увазі, одна, одна річ, яку Бог підкреслював через пророків постійно. Він казав, ніколи не май двох наборів гир в своїй сумці. Тобто не обманюй свого клієнта, якщо ти комусь щось продаєш, продавай чесно. І завжди виплачуй зарплатню співробітникам. Тому що кожен, хто трудиться, гідний свого пропитання. Якщо ти з ним домовився за динарій, то дай йому той динарій. Оці дві речі Бог підкреслював через пророків завжди. І це стосується нас сьогодні. Чи ми справедливо, якщо ми працюємо в сфері забезпечення якихось послуг, чи ми справедливо чинимо з людьми? І навіть сьогодні, я кажу, вже після того, як ми себе називаємо християнами, читаємо Святе Письмо, Євангеліє, Слово життя. Чи ми так робимо? Чи ми не, якщо ми працюємо на якомусь інтернет-ресурсі, чи ми не надто прикрашуємо цей товар, чи він справді відповідає дійсності? Адже не обов'язково мати саме гирі. Гирі можуть бути різні, і цифрові тепер теж. Чи ми зрозуміли те, що сказав Христос? Чи ми доросли до того? То що тоді дивуватися іудеям, які не зрозуміли Христа, які його взяли і вбили? Чи ми не зробили би інакше? Є це питання. Для мене воно дуже відкрите. Я не впевнений. Якщо би Христос прийшов зараз і сказав нам правду, хто ми є, то не всі би були з радістю сказати, так, Господи, дійсно, я от так не допрацював. Я думаю, що ці слова живі і досі, а ми і досі до них не доросли. І тому, боронь Боже, нам осуджувати ізраїльський народ в той час, який він не сприйняв Христа, чи той час, коли він не сприйняв закон Мойсея. Як міг Бог дати такий закон ізраїльтянам, який ми сьогодні через дві тисячі років і те не втямили, і те не застосували, не послуговуються ним в сьогоденні. Тому це дійсно один і той самий Бог. Але ще раз кажу, що парадокс полягає в тому, що Бог підлаштовується під людей. І сьогодні під нас підлаштовується. Як пише Давид, але він милосердний прощав провини їхні і забував беззаконня їхні. І це стосується нас сьогодні, бо якщо б ми відплатили все те, були покликані дати відповідь за те все, що ми робимо, ніхто без нас не потрапив в Царство Небесне. Ніхто.
Але Господь все рівно прощає, все рівно милує. І принципово важливо розуміти, чого ми сюди прийшли в храм Божий. Що саме тут є їжа життя не тільки Слово Боже, а саме Свята Євхаристія. Бо саме це є кульмінація цього моменту, і дійсно Христос запрошує всіх до неї. Ми ніколи не будемо готові, і це, звичайно, не звільняє нас від якоїсь хоч дрібної, але самопідготовки. Для цього покликаний і Євхаристійний піст, і пости, які ми тримаємо, і молитовний піст, і, звичайно, в першу чергу, добрі справи. Але краще йти, я так вважаю, можна зі мною сперечатися, але краще йти до Бога не зовсім підготовленим, аніж до нього взагалі не йти. Бо тоді осуд нас буде більший. Ми ніколи не будемо, повірте, браті і сестри, коли я йду до служби чи я причащаюсь, я далеко себе не завжди, далеко не завжди себе відчуваю готовим. А насправді готовим ніколи не відчуваю. В різній ситуації готовим ніколи. Краще, гірше так. Але якщо ми себе приречемо на те, що ну я сьогодні не готовий, та я ніколи не буду готовий. Повірте, я ніколи не буду готовий на сто відсотків. Я ніколи не буду гідний. І відсікати себе від Христа в такий спосіб це, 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 це зневага до того всього, що Він зробив, до того всього, що Він показав, до того, що Він сюди прийшов до нас. Тому, браті і сестри, не, не, не проганяймо себе від Христа, бо Він нас від себе не проганяє, навпаки каже, того, хто йде до мене, я не прожену геть. Того, хто йде, того, хто йде. Не, не, не каже, йде достойно, а того, хто йде. Я кажу ще раз, я не закликаю вас нехтувати підготовкою до, до, до святого причастя. Це неправильно. Але ставити її наріжним каменем і через неї себе, через нібито праведність, проганяти себе від Бога, мені здається, це гірше, це навіть лицемір'я якоїсь. Це якась планка, яку ми ніколи не візьмемо. Тому, браті і сестри, Бог і далі підлаштовується під нас. Далі вникає в наші обставини. Не ми в Його, а саме Він в наші. Спускається до нас і говорить з нами так, як ми навіть не говоримо зі своїми дітьми. Цінуймо це, пам'ятаймо це і завжди дякуємо Йому за це. Амінь.